Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язок вийшов режисер, сценарист, письменник і волонтер Костянтин Коновалов. Вітання, пане Костянтине.
Вітаю, студія, доброго дня.
Пане Костянтине, знаємо, що ви з перших хвилин вирішили приєднатися до рятувальної операції на підтопленій Херсонщині внаслідок підриву Каховської ГЕС рашистами. Розкажіть про свої, те, все, що ви змогли побачити під час цієї рятувальної операції, якої найбільше на той час бракувало допомоги і чим ви могли допомогти нашим українцям, які потерпали від цього терористичного акту, акту екоциду і геноциду.
Все дуже просто, не вистачало водного транспорту, тому люди, волонтери відгукнулися на заклик ДСНС і поїхали на Херсонщину. Якби ви бачили, коли їхала дорога, я їхав від Одеси з одеською бригадою волонтерською, і вся дорога була в човнах. Власне, їхали машини і за собою тягли трейлери і лафети з човнами, їхали рибалки, яхтсмени. Це неймовірно, це нагадувало, як англійці колись переправляли армію з Франції до Британських островів. Всі відгукнулися, і коли нас потім запитували, чи ви робили це за якісь кошти, як, всі робили це безкоштовно. Я зустрів дуже багато яхтсменів з Києва, Вишгорода, Одеси, Миколаєва. Всі були там своїми приватними плавзасобами, приватними човнами. Я просто раніше до кіно працював моряком, професійно рятувальником, і тому вирішив, що мій досвід згодиться там. І він реально згодився, побачив там багато колег, яких я дуже давно не бачив. І це все люди робили так на ентузіазмі. Звичайно, було підтягнуто дуже багато техніки ДСНС, поліція, військові, і всі працювали. Але заважало тільки одне – обстріли з протилежного берега від росіян, які буквально серед білого дня обстрілювали евакуаційні пункти.
Але яким чином вдалося уникнути цих обстрілів та яким чином ви працювали, то ви плавали по Дніпру і чи вдавалося рятувати людей?
Так, ми виходили саме на воду, на Дніпро, але військові попереджали, коли буде обстріл, тому що було видно з дронів, як наводяться гармати. Ви розумієте, дуже сильно відрізняється Херсонщина зараз від всієї іншої України, от місто Херсон. Тому що якщо, наприклад, в Києві чи в будь-якому місті України є попередження про повітряну атаку, про повітряні удари, то в Херсоні це буквально поряд.
Так.
ворожі позиції, і ворог обстрілює прямо так з міномета, з артилерії, і удар часто буває до сигналу повітряної тривоги. Тому, звичайно, евакуація зупинялася, всі мали сидіти в укриттях і знову виходити на евакуацію. Ну і деякі люди не уникали поранень, тому що є і загиблі, і поранені, і серед рятувальників, і серед цивільного населення. Так що, знаєте, якби був зелений коридор, якби просто дали змогу евакуювати, але ж ви знаєте, ворог, він не притримується законів, не притримується ніяких гуманітарних конвенцій, нічого. Тому все так.
Пане Костянтине, ну водночас були повідомлення про те, що деяким людям навіть вдалося з лівого берега перепливти Дніпро і на правий берег, таким чином врятуватися, хоча рашисти дійсно стріляли в спину українцям, які тікали з окупації, навіть є вбиті і поранені внаслідок цих обстрілів.
Було, звичайно, людям не було куди діватися, тому що в бік Криму не пропускали, в бік України теж не пропускали. Власне, рашисти вони створювали ілюзію порятунку, але це була тільки ілюзія, тому що люди писали на український бік і просили їх перевести, але там більшість рятувалася тих, хто мав власний плавзасіб, знаходив десь плот, човен і таким чином переправлявся. Брали з собою люди худобу, домашніх тварин і мінімум речей, тому що якщо там поїздом чи машиною переправляєшся, в тебе є багажник, а так всі намагалися влізти в човен якнайбільше і взяти з собою мінімум речей. Тому все залишалося там на лівому березі і та, людей обстрілювали. Людей обстрілювали, тих, хто вже там в своєму човні переправлявся, рашисти в них стріляли. Це неймовірно і теж є загиблі, але люди чудом рятувалися. І ніхто не знає, скільки людей залишилось на лівому березі, в хатах затоплені, таке все інше.
Ну, але цікаво, наскільки охоче люди на правому березі евакуювалися, чи готові вони були дійсно покидати все те, що затопило їхнє майно, яке затопила вода.
Ну, я вам скажу, це в будь-яких містах є люди, які хочуть евакуюватися, які ні. Я сам з Херсонщини, і в моєму рідному місті Берислав теж багато людей евакуйовувалися, а хтось ні, хтось лишився і досі пережив евакуацію і все. І підрив ГЕС, і все одно там сидять, бо люди не евакуюються з двох причин. Перше, це бідні люди, яким нема де їхати, і нема грошей, і вони не вірять, що їм хтось допоможе в Україні. А друге, це просто люди, які не можуть наважитися. Сидять і бережуть своє добро, а добра не дуже багато, я вам скажу. Це там старенька хатинка чи старенька квартирка, але це все, що в людей є. Люди не думають, що про них хтось буде піклуватися, там, займатися, але З іншого боку, треба більш показати, може, що волонтери чи люди в Україні готові приймати херсонців і так душевно до них ставляться зараз, бо ставлення це неймовірне, і це видно зразу.
Пане Костянтине, а чи відомо вам, яка ситуація нині, зокрема на правому березі, чи вже зійшла вода, чи ще все-таки є підтоплені населені пункти?
Вода спадає, але, звичайно, підтоплені пункти є такі, де, скажімо, вода не спаде. Те, що будувалося там після 54-го року, після зведення греблі. Там вода і не спаде ніколи, бо люди вже почали там робити в долинах, в низинах якусь забудову, якісь фермерське господарство, і все це і буде під водою, поки знову не відновлять ГЕС, і людям доведеться якось пристосуватися до нових умов, бо ніхто ж не знає знову, коли та буде гребля. Багато підтоплених, багато земель, які оброблялися, фермерських в основному, затоплені, багато хат затоплені, бо люди будували, коли в долинах, вони ж ніколи не думали, що колись зламають ГЕС.
Ну і цікаво, чи відомо вам теж про якісь потреби, які на даний момент потреби є в мешканців Херсонщини. Я так розумію, деякі люди втратили все і все своє майно, починаючи від їжі, звичайно, та й закінчуючи одягом.
Звичайно, це як і в інших катастрофічних ситуаціях, треба людям ліки, медикаменти, одяг і житло. Бо перше житло, бо людям треба десь селитися, ніхто не знає ще, вони так виїжджають, селяться в тимчасових помешканнях, але де розселити цих людей, ну, цим займається, я думаю, наш уже уряд і військові адміністрації. Треба зведення якихось нових будинків, розселення тих, що існує, реставрація. Треба влаштовувати людей, влаштовувати на роботу, влаштовувати соціально, бо багато, ви ж знаєте, з Херсона раніше виїхало багато там молоді, скажімо так, або там дієздатних людей. Залишилось дуже багато інвалідів, пенсіонерів, недієздатних. І з цим всім треба щось робити, треба допомагати. Тут уже, я не знаю, Червоний Хрест, ООН, до якого всі закликають, ми, українці, маємо щось робити з цим тепер.
Пане Костянтине, ну і насамкінець цікаво, то який настрій був в людей під час ось цієї катастрофи, чи не втрачали оптимізм херсонці, адже, ну, я так розумію, вони пережили і окупацію, а тепер ще це затоплення, то чи готові вони і надалі боротися?
Можна сказати однозначно, що херсонці більше не хочуть окупації. Навіть ті, хто колись думали, що якось воно буде, вже побачили, що не буде якось, буде гірше, ніж зараз. Тому, звичайно, всі тримаються купи і думають, що має все бути Україна. Розумієте? Але всі кажуть, ну що ж таке з Херсонщиною відбувається? Вже і окупація була, і обстріли, тепер ще затоплення. Ну вже невідомо, що далі. Але Херсон – це Україна, і це зрозуміло однозначно. Тільки через це всі так і стараються, я б сказав. І всі інші українці їм допомагають.
Дякуємо вам, пане Костянтине, теж за допомогу херсонцям, а також за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися і розповісти про цю рятувальну операцію.
Так.
Костянтин Коновалов, режисер, сценарист, письменник та волонтер, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пане Костянтине, тримаємось.